Це політичний переворот в Османській імперії, який був здійснений організацією Єднання і прогресу, які хотіли відновити Конституцію 1876 року і обмежити владу султана. Авторократичне правління султана Абдул-Хаміда II. Ще в 1876 році Абдул-Хамід II прийняв конституцію, але через рік розпустив парламент і відмінив конституцію. Загальне невдоволення військових та інтелігенції. Авторократія, корупція, економічна відсталість. Посилення європейського впливу та втрати територій. В 1877 році сталася російсько-турецька війна, по якій в 1878 Турція признала незалежність Румунії, Сербії, Чорногорії і автономну Болгарію у складі Османської імперії. Липень 1908 військові офіцери, зокрема з македонських гарнізонів, під проводом младотурків підняли повстання, зокрема Енвер Паша, майбутній міністр оборони Османської імперії. Вже 24 липня 1908 султан Абдул-Хамід змушений був відновити Конституцію 1876 року та скликати парламент. У квітні в Стамбулі спалахує ісламське повстання, так звані події 31 березня, організовано прихильниками султана та реакційними силами. Вони вимагали відміни конституції та повернення абсолютної влади султанові. Повстання було придушено армією младотурків. Абдул-Хаміда було остаточно усунуто і відправлено у вигнання в Салоніки. А младотурки зробили новим султаном брата Абдул-Хаміда Мехмеда V, який не мав реальної влади. Він був лише номінальним султаном, а по факту імперією управляли младотурки. А згодом після перевороту 1913-го імперією стали управляти три паші: Енвер Паша – міністр оборони, Талят Паша – міністр внутрішніх справ, Ахмед Джемаль Паша – міністр флоту.
13 серпня парламент ухвалив, що в конституції будуть зроблені поправки, наприклад, сильне обмеження влади султана, парламент ставав сильніше влади султана, вводили відповідальність уряду перед парламентом, а не перед султаном, гарантувалися громадянські права. Конституція прискорила упадок імперії, а якщо би Абдул-Хамід залишився у владі, Османська імперія би вижила.